І зараз на зв'язку зі студією 24 каналу кореспондент із Запоріжжя, і ми маємо можливість почути, що саме в ці хвилини відбувається у місті, і дізнатися, як місто оговтується від страшної і гучної ночі.
Вітаю вас. У Запоріжжі триває розбір завалів після того, що сталося. Ну, якщо взяти хронологію, то десь о 4:19 ранку пролунала тривога, літаки в повітрі. І вже за 7 хвилин орієнтовно стало зрозуміло з моніторингових каналів, що керовані бомби летять в напрямку Запоріжжя. Була серія вибухів, потім пауза, о 5:10 знову літаки, знову бомби, вибухи. Ну, думали, що це вже все, але о 5:35, близько 6:00 вже ще полетіли бомби. Тобто в три заходи це так відбувалося. І відео: росіяни влучили в цивільну автостоянку, куди вже прилітав раніше КАБ, якась маніакальна наполегливість у них бити по тій стоянці. Там погоріло авто, була сильна пожежа. І багато біди було від прильотів у приватний сектор Шевченківського району. Там зруйновані будинки, господар одного з них зміг вибратися з-під завалів, а його 75-річна дружина там залишилася, змогли відкопати тільки рятувальники ДСНС, ну, диво не сталося. Літня жінка померла під завалами. Загалом від цього нальоту загинуло троє людей, двоє поранених. Бомби летіли також на Запорізьку набережну, в район, де розташовані великі торговельні центри, багатоповерхівки. Ну, там в основному обійшлося вибитими вікнами і пошкодженими балконами. Загалом було 7 літаків, з них прилетіло 10 кабів, дещо наші військові збили на підльоті, одна з бомб не розірвалася. Спланувавши приватний сектор, є фото цієї бомби, можна уявити собі, що відчули люди, побачивши у себе цей подарунок з небес від тих людиноподібних льотчиків-путіноїдів. Ну і ще два моменти. Ми знаємо, як щемливо на Московії ставляться до різних сакральних дат сам Путін і його підлеглі. Так ось оце нинішнє бомбардування кабами, організоване окупантами, точно в річницю першого застосування їхніх КАБ по Запоріжжю рік тому. Я переконаний, що саме оце вони відзначали цю річницю. Ну і друге, за цей час Збройні сили України налагодили ефективні засоби радіоелектронної протидії цим кабам. Вони не долітали до обласного центру, падали десь у полях, інколи навіть поверталися на окуповану територію, таке бувало. Сьогоднішній приліт свідчить, що московити змогли адаптуватися до українського РЕБ, можливо, вони застосували нові, більш, більш стійкі до перешкод плати наведення бомб, і тепер це новий виклик для наших фахівців знову знайти протидію цим кабам. Загалом на фронті побільшало обстрілів, звітує наша обласна адміністрація, стало більше артилерійських ударів, 205 за добу приблизно на третину збільшилося, більше безпілотників, 402 прильоти, також на третину збільшилося, стріляли реактивні системи 5 разів. Ну і крім Запоріжжя були авіаудари ще також по Новоданилівці, Новоандріївці, по Ольгівському.
Генштаб пише, що інтенсивніші стали атаки ворога на Гуляйпільському напрямку. 4 рази відбивали атаки наші військові поблизу Ольгівського і в бік Полтавки. Ну, там карта Deep State показує, що росіянам останні дні вдалося просунутися в тому районі біля Новоіванівки, ну, це біля межі трьох областей – Запорізької, Донецької, Дніпропетровської. Там ідуть інтенсивні бої, і окупанти саме там зараз намагаються пролізти. І на іншому напрямку, на Оріхівському, також було 6 атак в районі Кам'янського, в бік Малої Токмачки і в бік Новоданилівки. Ну, там росіяни давно вже штурмують, зараз в них нічого особливого там не вдається, вони пишуть, що йдуть у них ожесточені бої, а нічого серйознішого їм на Оріхівському напрямку не вдається досягнути. Ну і про життя окупованих територій я тут подивився. У росіян що вчора відзначали вони на окупованих територіях державне свято. Всі ми знаємо, як Путін любить Рюріка і Рюріковичів, проїдаючи мозок своїм інтерв'юєрам, розповідям про них. Так от вчора у них був День зарождення російської государственності. Це свято особисто Путін заснував у 2012 році. Я подивився, а від чого ж вони рахують цю государственність свою? А виявляється, дата пов'язана з призванням варяжського князя Рюріка в Новгород у 862 році, що положило начало династії Рюриковичей і становлению, пишуть, государственности на Русі. Ну, треба сказати, що Москви від цієї дати ще 300 років не існувало потім. От, яким чином Новгород це прив'язане до Москви, враховуючи особливо те, що цар Іван Грозний з часом, в нього були такі ж ревнощі до Новгорода, як зараз у Путіна до Києва, бо там, за любов до Європи, там, за прогресивні тенденції, що він в 1570 році влаштував таку страшну різню в цьому Новгороді, знищивши фактично місто. Ну, історія повторюється, ми бачимо, що от Москва тоді дивилася на Новгород, зараз Київ, а загалом крадіжка чужої історії для Москви, ну, це ж просто традиція, знаєте, взяти історію Новгорода, історію Києва в одну посуду, як кажуть в Росії, з історією Москви, Московії забовтати, і ось вам і історія якогось там государства російського. Ну, такі тенденції давно існують. Бачимо ще один приклад, як воно прикро реалізується на окупованих територіях в тому числі. Ось такі новини маємо на цю годину з атакованого кабами Запоріжжя, з лінії зіткнення і з окупованих територій нашої області.
Колего, дякую вам за інформацію. Тримайтеся, бережіть себе і дякую, що залишаєтеся постійно з нами на зв'язку і розповідаєте, як кривава російська орда продовжує стирати, буквально стирати з обличчя землі наше Запоріжжя.
Нагадую, наш кореспондент із Запоріжжя був щойно на прямому зв'язку зі студією, і ми з вами почули, як місто від самого ранку оговтується від страшної і цинічної кривавої атаки. Знаєте, в такі моменти спочатку душать сльози, коли ти чуєш від очевидців, що доводиться переживати нашим українцям. А потім я знаходжу в собі сили і розумію, що ці сльози ми маємо конвертувати у правильне русло, як і нашу біль, розпач, втому ми маємо зараз конвертувати у донати на підтримку наших сил оборони. Зараз ми збираємо на автівку Nissan NAVARA для артилеристів НГУ, і я дуже хочу, щоб ви також всю свою злість сьогодні конвертували у донати на цей збір. Бо наші захисники помстяться. Вони продовжують вибивати окупантів і будуть робити все можливе, щоб ми з вами не тільки плакали від страшних новин, оговтуючись від цих клятих російських атак, а щоб ми мали і гарні новини, зокрема з фронту. Тому давайте, попри все, підтримувати наші сили оборони.